Оце так! У вас писалися Петсі Свини, Смок і Буфало?
А вже ж?
Клас!
А тепер покажи ну мені, що у тебе в тому пісеннику. Давай, у шквар!
Зроби!
Я перетворю тебе на найбільшу зірку планети, Тельмо.
Я не справжній одноріг.
Думаєш, ці зуби справжні?
Усе це лише гра. Насправді я навчаюся на нейрохірурга. За освіту ж треба якось платити.
Ці казкові штучки тобі не потрібні.
Люди нарешті дали нашій музиці шанс.
Я зможу цей шанс не загубити і буду нову я себе творити.
Нарешті я особлива.
Ти й раніше була особлива, Тельмо.
Нехай побачить світ, ким можу стати.
Ніхто не звертав на нас уваги, доки я не перетворилася на одноріжку.
Пам'ятай, лише так ти підкориш цей світ.
Тельмо! Ось документ про всиновлення! Тут написано, що я твій син!
Роби, роби себе.
Ніколи не здавалося, що все твоє життя брехня.
Ой, здавалося, і не раз.